Ви знаєте, як мене звати? Маринка, білява із роду. І тато говорить перлинка. Він каже, що я усій сім'ї подарована Богом і буду щасливою завжди, бо схожа на нього. Коли ж розійдусь і мене заспокоїть не може, за серце береться, за що мені кара ця Божа? У мами, напевне, також я кохана дитинка. Матуся дала мені інше ім'я Золотинка. Також я у неї новинка, хитринка, смішинка, частенько буває плаксинка, а часом бісинка. А дід, він із гордістю каже сусідам кровинка. А як неслухняна, то сердиться. Ну ти й дитинка. Бабуся ж говорить, що гарна я наче картинка. А як забруднюсь, то гримає. Що ти за свинка? А хто мене любить найбільше, скажу вам. Усі віддають мені ласку і любов до краплини. Та ж іноді сварять, гримають, сама я казала, бо хочуть, щоб доброю, чесною я виростала, не кривдила слабших, ніколи не брала чужого, була працьовитою і вірила щиро у Бога, щоб гідність я мала і щоб цінувала свободу, і не забувала, якого я роду і народу. Хіба це можливо когось трохи більше любити? Я літо люблю, але зиму ним не замінити, бо кожна пора стільки гарних принад своїх має, та кожен із рідних, за це я усіх поважаю. Гукну на весь світ я, що там лиш щаслива дитина, де тато і мама, бабуся й дідусь, де родина.